Черги за візами залишатимуться. Як зазначив виконувач обов'язків генерального консула Республіки Польща у Львові Анджей Дрозд, уникнути черг наразі не вдасться, бо надто багато людей доводиться обслуговувати. Навіть попри те, що знову відновили інтернет-реєстрацію. Щодня, за словами Анджея Дрозда, документи подають близько півтори тисячі охочих і стільки ж приходять забирати свої паспорти із наданою візою. Кількість відвідувачів на день можна було б обмежити, зауважили у консуляті, але тоді на саму візу довелося б чекати до трьох місяців. Що ж до посади генерального консула, відомо, що кандидат уже є, але офіційно він не затверджений, тому імені ймовірного очільника консуляту там наразі не розголошують.
Znaczy ja się spodziewam, że
Я маю надію, що новий генеральний консул у Львові прибуде вже у вересні цього року, так що це вже незабаром.
Так само незабаром, за словами Анджея Дрозда, у Львові може запрацювати візовий центр. Ця установа стане посередником між власниками паспортів та польською амбасадою. Можливо, тоді і вдасться позбутися живої черги під стінами консуляту.